Так, Бодя від'їжджає, будемо знімати мотор на коні. Давай, давай, давай. Давай. Все, в последню путь машина їде. Знімаємо мотор, все, розбираємо. Акуратненько, гарненько знімаємо. Тільки гарненько, акуратненько, щоб нічого не поламати, Вадюшечка, бляха-муха. Так, знімаємо двигун. Купив Вадюхи нові. О.
Ні, вони не стають.
Куди не стають?
Ну вони стають, ну от так, мені так не нравится.
Давай, давай. То не так, Вадюша, не так.
Да вот так тільки воно
Ні, не так. То я другий візьми, другий візьми. Візьми.
Бо хтось не підараса отвечає.
Тепер після того я айфона не даю, понял? Мені похуй.
Та бачка зніми, бо не дай Бог, бо бачок 100 баксів стоїть.
Що за хуйня?
Що там таке, покажи, не дай Бог, що не.
Я не знаю, щось, блядь, хрустнуло.
Та ні, ну, конечно, буде хрустіть. Нічого. Воно далеко не влетить.
Ну на колеса стане.
Да.
Давай, давай, ще чуть-чуть, Вадик, ще небагато.
Все, чітко, да.
Та
Не сіла вона на лапу, ні.
Да стой, блядь.
Як говориться, і вогонь від воду. Водичка в нас тут, Вадюха як в басейні.
17 голов.
На 17 головку давай.
Я не подрамник кручу, дай мені головку на 17.
А що ти крутиш, Вадь? Вадь, що ти крутиш?
Вона. Бампера нахуй на Санта-Фе, як уєбем нахуй мотором.
Акуратно, Вадь.
Бо я не бачу.
Проходить, проходить, Бодя, проходить, все чітко.
Нахуй.
І треба його.